Та вот наші нові каченята. Вот такі красиві ці каченята. Та, ці каченята красиві. Якщо ви не знали, ні, реально, каченята дуже красиві. О, вот тут наш мучик. Та. Та, реально, це реально класні каченята. І за те, що ми купили таких класних каченят, треба поставити лайк. Так, давайте під цим відео наберемо 20 лайків. Та якщо ми під цим відео наберемо 20 лайків, то ми знімемо ще якесь відео про каченят. Та ми знаємо, що 20 лайків це дуже багато, но реально, якщо вам подобаються каченята, то поставте лайк. Ну, якщо вам не подобається, то можете лайк не ставити. Якщо ви якимось чином не підписані на наш канал, підпишіться на нас. Та давайте попробуємо вже набрати. Та давайте попробуємо набрати до кінця літа 100 підписчиків. Ми знаємо, що це тяжко, але ми думаємо, що в нас вийде набрати 100 підписчиків до кінця літа. Ну що, думаю, ви поняли. Та давайте я вам ще якихось каченят покажу. Вот. Вот наша Маруся. Вот Маруся. Маруся там щось їсть. Дерево їсть. Вот це бігунчик. Бігунчик, так. А це наші каченята. Ну що, всім українських 325 гривень. З вами було Ukr 325. Пш.